Доброго дня, шановні учасники конференції. Дозвольте мені від Хмельницької обласної державної адміністрації, від її голови Василя Степановича Ядухи привітати вас на нашій благодатній хмельницькій землі. Питання, яке сьогодні розглядається, має надзвичайно важливе значення, адже це і відновлення порушених прав громадян та юридичних осіб, захист державних інтересів, наповнення державного та місцевих бюджетів шляхом стягнення з боржників податкового боргу, штрафів за скоєні правопорушення, наповнення бюджету пенсійного фонду. Обласна державна адміністрація проводить роботу, яка спрямована на створення ефективної взаємодії в роботі органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, територіальних підрозділів центральних органів влади, в тому числі і Державної виконавчої служби. Так, наприклад, вже не один рік діє при обласній державній адміністрації комісія з питань погашення заборгованості по заробітній платі, стягнення податкового боргу, заборгованості до пенсійного фонду під керівництвом голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи. До складу комісії входять керівники всіх підрозділів, які можуть вплинути на забезпечення виконання поставлених перед комісією завдань. Засідання комісії проводиться щомісячно і, як правило, за участю боржників або їхніх представників. В результаті проведеної роботи протягом п'яти місяців дві тисячі дванадцятого року органами Державної виконавчої служби області перераховано до державного бюджету майже п'ятнадцять мільйонів гривень, в тому числі до пенсійного більше п'яти мільйонів, біля мільйона стягнуто податкового боргу і біля трьох мільйонів виконавчого збору. Особлива увага приділяється погашенню заборгованості по заробітній платі. Так, станом на перше червня дві тисячі дванадцятого року заборгованість із заробітної плати складає шістнадцять з половиною мільйонів гривень. На примусовому виконанні у територіальних органах Державної виконавчої служби перебуває п'ятсот вісімдесят чотири виконавчих проваджень на суму біля трьох мільйонів гривень. В результаті проведених спільних дій, спрямованих на виконання судових рішень та погашення заборгованості по заробітній платі протягом п'яти місяців виконано реально двісті тридцять п'ять виконавчих проваджень на суму більше одного мільйона гривень. Зокрема, повністю погашено заборгованість по заробітній платі перед працівниками державного підприємства «Ганнопільський спиртзавод», виплачено біля сімсот тисяч гривень заборгованості. Хочу сказати, що вся ваша робота, так як робота обласної адміністрації, спрямована на одне – на покращення життя наших громадян і на забезпечення їх правових прав на всіх рівнях існування нашої держави.